Всім привіт! Рубрика "Розпаковка", посилка від підписника Богдана Дона. Побачимо, що всередині. Посилка чималих розмірів, побачимо, що тут. Ось так заморочився, запакував кулі для пневматичних гвинтівок. Потім постріляємо, побачимо, що там за кулі. Так, це в нас, я так розумію, кульки якісь скляні чи пластикові на рогатки. Це просто для упаковки, знову куля лежить. Мабуть, повисипалась. О, сталеві шарики це у нас для рогатки. Це у нас теж сталеві шарики, трошки іншого калібра. Це, мабуть, страйкбольні шарики. До речі, важкуваті такі. Знову сталеві шарики. шестиміліметрові, мабуть. Ну, щось воно трішки повипадало. Кулі у нас валяються. Так. Ще сталеві шарики вісім міліметрів, здається. Мішень. Це для пневматики більше мішені підходять. Так, самі рогатки. Ось надруковані. Богдан Дон сам робив на три де принтері. Потім будуть огляди, постріляємо, розберемось, що до чого. Такі різнокольорові. Так, це що у нас? Це, мабуть, наклейки, щоб мішень заклеювати. Це також якийсь рулончик, мабуть, теж заклеювати мішені. Мішень. Ще мішень. Ще мішені. Ще така мішень. О, це для якоїсь більш-менш високоточної пневматики, мабуть, такі мішені. Це для пістолетів або для пневматики мішені такого плану підійдуть. Так, мішені досить чимало. Дякуємо за мішені. О, така цікава мішень. З такими наклейками. Так, що тут? Це в нас, я так розумію, гума для з кожетками для рогаток. Це, скоріш всього, наклейки на мішень, це дуже добре. Ось їх чимала кількість тут. От, блін, вже склеїлось тут щось само по собі. Ось такі наліпки. Теж їх чимала кількість на мішень, це дуже добре. Знову наклейки. Ось такі, це від Вибісі, мабуть, такі продаються. Знову рулончик. Це теж якісь певні наклейки. Оце вже цікаво, це додатково відкриємо. Наклейки. Знову наклейки, знову наклейки, рулончик з наклейками.
Тут чимала кількість різних теж мішеней. А чотири формату і менше. Так, наклейки. Картонні. Що тут у нас? Такого формату мішені різні. Ну, мішені, до речі, дуже багато. Куля, яка випала. І зараз розкриємо, подивимося, що в цьому тубусі. Розрізали рулончик. Тут ось такі мішені. Ось так. Rimfire, ну це для двадцять другого калібру, я так розумію. Але для пневматики теж підійде. Досить якісні, картонні такі. Так, потім такого плану мішені. Це, мабуть, А три чи який лист. Ну, тут вони, а, ні, не одноманітні. Від Алебарда такі мішені. В принципі, велике дякую, мішені дуже чимало всяких. Це потім будемо стріляти по всьому. Також ще, <laughs> я думав, це просто для упаковки, але тут теж наклеєні скрізь мішені. Ось. Дякую підписнику Богдану Дону за надану кількість рогаток, мішеней, кульок та всього іншого. Чекайте наступне відео із тестом та відстрілом рогаток, різних кулей та нових мішеней.